У роки війни у В'єтнамі Радянський Союз хоч і не брав прямої участі у бойових діях, але тісно був залучений до конфлікту. Війна в джунглях на заболоченій гірській і важкопрохідній місцевості продемонструвала обмеженість радянських транспортних засобів, особливо у питанні легких армійських машин. ГАЗ-69, основний радянський армійський позашляховик того часу, виявився надто важким, громістким і неповоротким для швидкого маневрування в умовах бойових дій ближнього контакту та евакуації поранених. Цей досвід засвідчив необхідність створення принципово нового легкого мобільного транспорту, здатного не лише перевозити людей і боєприпаси, а й десантуватися з повітря, долати водні перешкоди, окопи та навіть рухатися в умовах радіоактивного або хімічного зараження. Так з'явилася концепція транспортера переднього краю бойової машини, призначеної для передової. У 1958 році в СРСР створюють машину всюдихід під назвою НАМІ 049 «Огоньок». Працювали над нею фахівці із наукового болотного інституту НАМІ та Ірбітського мотоциклетного заводу. Це був експериментальний повнопривідний автомобіль, розроблений спеціально для бездоріжжя. І що цікаво, кузов у нього був не рамний, як у більшості машин того часу, а несучий. Частину деталей зробили із металу, але більшість із склопластику. Все заради зменшення ваги. Ще одна особливість – трансмісія. Її не вкрали, а запозичили у австрійського військового джипа «Стейр». Машина мала постійний привід на передні колеса та можливість підключити задні, плюс блокування диференціалів. Для свого часу досить передові рішення. Але була і проблема. Під капотом стояв мотоциклетний двигун М72. Через свої габарити він зменшував кліренс, і це серйозно заважало машині на пересічній місцевості. Щоб підняти дорожній просвіт, конструктори встановили спеціальні ступичні редуктори. На випробуваннях «Огоньок» показав себе непогано. По прохідності він не поступався серійним повнопривідним легковикам. Проте з надійністю деяких вузлів були проблеми, тому машину вирішили доопрацювати. Проєкт передають на Запорізький автозавод. Там з урахуванням усіх зауважень з'явилися нові версії НАМІ 049А «Целіна» та потім ЗАЗ-969. Ще до того, як у серію пішов ЗАЗ-965, той самий горбатий запорожець, з'явилась ідея створити на його базі легкий, повнопривідний вантажний автомобіль, здатний працювати там, де закінчується асфальт і починається ґрунтовка. Так і народився проект НАМІ 049А «Целіна», спільна розробку Інституту НАМІ та Запорізького заводу «Комунар». У конструкції «Целіни» інженери зробили ставку на простоту і практичність, ну ніби у них були інші варіанти. Всі чотири колеса мали незалежну підвіску на пружинах і телескопічних амортизаторах. Для кращої прохідності були ступичні редуктори, які збільшували кліренс. А щоб не витрачати пальне даремно, задній привід можна було відключити під час руху по асфальтованих дорогах.
На відміну від свого попередника, Целіна отримала повноцінний вантажний кузов типу пікап, а двигун перенесли вперед. Базовий мотор був від того ж таки ЗАЗ-965, але з доопрацюваннями. Коробка передач майже штатна, але з бонусом додали повзучу передачу із великим передаточним числом для руху по снігу, багнюці чи піску. Цікаво, що деталі заднього моста були уніфіковані із переднім, це здешевлювало виробництво і спрощувало обслуговування. Плани на Целіну були грандіозні. Конструктори бачили в ній не просто машину, а цілу мобільну платформу для сільського господарства, комунальних служб і навіть медицини. По суті, передбачалося, що один автомобіль може виконувати десятки функцій. Але все-таки залишилося на кресленнях, бо на вулиці був совок, а не Європа чи Америка. Офіційна причина – паралельно на ЗАЗі з'явилися інші, більш реалістичні та технологічно вдалі моделі. А радянські заводи, як завжди, були і так перевантажені кількома моделями. Роботу над Целіною згорнули, але вони стали основою для відомого повнопривідного ЗАЗ-969. Отже, паралельно в Запоріжжі створюють перший повноцінний зразок позашляховика із двигуном від горбатого ЗАЗ-965, що мав потужність 30 кінських сил. Автомобіль вийшов досить легким, прохідним і водночас здатним плавати, хоча й без гвинта, за рахунок коліс. Його конструкція дозволяла транспортувати поранених, перевозити боєприпаси і навіть спускати із парашутом. Ну а мінусом був гучний і неприємний звук мотора. Цей косяк, до речі, так і не буде вирішено в майбутньому. Основним призначенням всюдихода ЛуАЗ-967 було забезпечення мобільності підрозділів, які діяли у безпосередньому зіткненні із противником. Вважається, що ця машина стала розвитком дослідних зразків, в тому числі легкого склопластикового плаваючого всюдихода із мотоциклетними моторами на Мі-032Г та цільнометалевого плаваючого на Мі-032М, що мав і склопластикову версію кузова. Відповідно до технічного завдання, ЛуАЗ-967 теж повинен бути здатним рухатись по воді. Його кузов виконано у формі понтона, що забезпечувало достатній запас плавучості. По воді автомобіль пересувався завдяки гребному ефекту коліс зі швидкістю до 3 км на годину. Для герметизації виходів півосей і рульових тяг використовувались спеціальні гумові гофри, а на випадок потрапляння води в корпус під капотом передбачався штатний насос для її відкачування. На відміну від прототипів, ЛуАЗ-967 мав лише одну фару головного освітлення, розміщену за лобовим склом. Задні круглі ліхтарі ФП-101 були уніфікованими для військової техніки того періоду. Водійське місце розташовувалося по центру кузова для кращого балансу під час руху на воді. По обидва боки складні пасажирські сидіння, які у складеному варіанті утворювали рівну платформу, придатну для розміщення вантажів або нош із пораненими. Конструкція передбачала і можливість прихованого пересування. Водій міг керувати машиною напівлежачи. Рульова колонка опускалася, спинка сидіння відкидалася, а лобове скло складалося на капот. При цьому висота автомобіля зменшувалася до 1250 мм, а приладова панель залишалася у полі зору.
У стандартному режимі ведучими залишались передні колеса, однак задній привід підключався для подолання складних ділянок. Трансмісія включала 4 передачі, а також можливість блокування заднього диференціала. Для подолання траншей і крутих берегів в конструкцію були інтегровані металеві трапи. Автомобіль долав підйому до 58 градусів, а для евакуації поранених або вантажів у зоні ризику використовувалась лебідка із тросом завдовжки 100 метрів. На базі цього суто армійського ЗАЗ-967 у Запоріжжі створюють і цивільну версію ЗАЗ-969, яку у 1965 році передадуть на Луцький машинобудівний завод. Цивільна версія, хоч і повторювала концепцію легкого всюдиходу, але долати водні перешкоди не могла і отримала спрощений кузов, що не був герметичним. Плановий обсяг першої партії був невеликий, всього 50 одиниць. При цьому серійне виробництво мали розгорнути ще до завершення державних випробувань, які тривали до жовтня того ж року. Незважаючи на відсутність фінального рішення Держкомісії, було ухвалено рішення не чекати формальних дозволів і одразу починати підготовку до виробництва. Втім, організаційні недопрацювання далися взнаки через відому совкову бюрократію. Хоча самі ЗАЗ-969 були внесені до виробничого плану, двигуни для них до плану постачань не включили. У результаті Мелітопольський моторний завод, де власне і вироблялись двигуни, не отримав вказівки про відвантаження моторів і в 1965 році жодного двигуна Луцьк так і не отримав. Через це випуск першої партії довелося перенести на 66-й рік. До того моменту частина кузовів уже була виготовлена. Наприкінці 65-го року 4 кузови із цієї партії використали для складання спрощеної версії автомобіля із переднім приводом, оснащеної 27-сильним двигуном від ЗАЗ-965А. Ця модифікація отримала індекс ЗАЗ-969В, де літера В означала тимчасовий або по-болотному «временний». Ще один кузов передали на Мелітопольський моторний завод для випробувань перспективного 40-сильного двигуна ММЗ-968. У 1966 році інженери завершили допрацювання конструкції ЗАЗ-969. З'явилася нова трансмісія, уніфікована із ЗАЗ-966. Була змінена передня частина кузова, адаптована під новий двигун, і навіть отримано офіціальний дозвіл на серійне виробництво. Однак оснащення для виготовлення вузлів заднього приводу все ще залишалися не готовими. Тому наприкінці 66-го року замість повнопривідної версії на заводі виготовили 50 передньопривідних автомобілів ЗАЗ-969, давши їм індекс В «временний». Замість заднього моста ці машини отримали механізм відбору потужності, призначений для підключення стаціонарного сільськогосподарського обладнання. Серійне виробництво цієї тимчасової передньопривідної модифікації затягнулось майже на 5 років і тривало до середини 71-го року. Лише тоді було повністю готове технологічне оснащення для виготовлення повнопривідної трансмісії, і завод перейшов до випуску повноцінної повнопривідної версії ЗАЗ-969. Загалом за ці 5 років випуску було виготовлено 7393 екземпляри передньопривідної тимчасової версії.
У 1967 році на базі передньопривідного ЗАЗ-969В Луцький автомобільний завод виготовив два дослідні зразки мікрофургона, що отримав позначення ЛуАЗ-969Ф. Ці автомобілі були призначені для перевезення дрібних партій вантажу вагою до 350 кг. Для пошуку оптимального варіанту конструкції вантажного відсіку кожен із зразків мав різну надбудову: один суцільно-металевий дах, другий пластиковий. Доступ до вантажного простору здійснювався через широкі двостулкові двері, розташовані в задній частині кузова. У 1968 році ЛуАЗ виготовив ще кілька дослідних машин для участі у міжвідомчих приймальних випробуваннях. За їх результатами конструкцію фургону довелося доопрацювати. Вже в 69-му, відповідно до оновленої технічної документації, було побудовано два контрольні зразки для проведення заводських і полігонних випробувань. Ще через 2 роки ЛуАЗ підготовлює виставковий екземпляр ЛуАЗ 969Ф, який демонстрував потенціал серійного випуску. Проте, попри кілька років доопрацювань, вантажна версія в серію так і не пішла. Ну, все як завжди у совку. Наступна спроба створити мікровантажівку на базі легкого всюдиходу відбулася у 1973 році. Цього разу прототип був побудований на платформі нового повнопривідного ЛуАЗ 969А, але зберіг колишній індекс F. Вантажопідйомність оновленої моделі збільшилася до 400 кг. Ззовні машина відрізнялася модернізованим передком, дизайн якого згодом лягав в основу перших зразків ЛуАЗ 969М. І знову ж таки і ця ітерація, попри конструктивну зрілість, не набула серійного втілення. Втім, досвід створення суцільно-металевих фургонів не був марним. На початку 80-х років підприємство «Рязань-Точприбор» організувало серійне виробництво автомобілів «Ртам 969». Ці спеціалізовані автомобілі використовувалися для виїзного ремонту телевізорів. У випадку, коли техніку не вдавалося полагодити на місці, майстер міг транспортувати її у вантажному відсіку до стаціонарної майстерні. Отже, нарешті, в 1971 році Луцький автомобільний завод розпочинає серійне виробництво повнопривідних автомобілів. Першою такою моделлю став ЛуАЗ 969. Так, це все той же самий 969, тільки нарешті його зробили повнопривідним. ЛуАЗ 969 випускався до 75-го року, коли на його місце прийшла модернізована версія ЛуАЗ 969А. Обидві моделі мали ідентичну зовнішність, однак нова модифікація отримала потужніший двигун у 40 кінських сил. Серійне виробництво цієї оновленої моделі тривало до 79-го року. Загалом було виготовлено близько 30 тисяч цієї машини. У 1977 році розпочалося постачання до військ модернізованої версії ЛуАЗ 967М модернізований. Основною відмінністю нової моделі стала двоконтурна гальмівна система, яка підвищила надійність і безпеку транспорту. На перших етапах виробництва зовнішній вигляд 967М залишався незмінним.
Згодом машину дооснастили. Ззаду з'явилися вертикальні прямокутні ліхтарі, а спереду новий щиток із фарами головного світла та двоколірними габаритами, які виконували і функцію показчики повороту. В подальшому конструкцію знову переглянули. Задній відкидний борт було скасовано, а ліхтарі стали горизонтальними. У пізніх серіях прибрали і передню лебідку, відповідно, передня панель отримала суцільну форму. У процесі модернізації був також створений дослідний штабний варіант, призначений для встановлення засобів зв'язку. Крім того, наприкінці 70-х, початку 80-х у дослідному порядку розробили тривісний варіант амфібійного транспортера підвищеної вантажопідйомності. Ці зразки пройшли армійські випробування, але, як ви вже здогадалися, у серійне виробництво не надійшли. У складі Народної армії НДР експлуатувалося близько 250 машин, і ще частина надходила до армій інших країн Варшавського договору. У 79-му році завод переходить до випуску подальшої модернізації 969М. Серед основних технічних оновлень – гідровакуумний підсилювач гальм на передньому контурі та роздільний привід гальм. Зовнішній вигляд моделі осучаснили, оновили передню панель кузова, змінили форму лобового скла, встановили дверні замки, вищим став задній борт, а вікна дверей отримали металеві рамки із квартирками. У салоні з'явилася м'яка приладова панель, безпечна кермова колонка та сидіння від «Жигулів». Конструкція трансмісії залишалася такою самою. Чотириступенева коробка передач об'єднувалась із міжосьовим диференціалом. Гальма залишались барабанними як спереду, так і ззаду. Кермовий механізм черв'ячного типу. Двигун той самий ММЗ-969А, потужністю 40 кінських сил. Саме цей ЛуАЗ-969М став ювілейним. 100-тисячний автомобіль зійшов із конвейера у 1982 році. Модель випускалася виключно із м'яким тентом, що не відповідало очікуванням багатьох покупців. Із розвитком кооперативного руху, тобто підприємницької діяльності, наприкінці 80-х років з'явилися альтернативи – розбірні пластикові дахи, які можна було встановити замість заводського брезенту. Ще до запуску серійного виробництва 969М отримав високу оцінку на ВДНХ СРСР у 78-му році. Того ж року на міжнародному автосалоні в італійському Турині модель увійшла в десятку найкращих повнопривідних авто Європи. У 79-му році на виставці «Земля-годувальниця» в Чехословаччині ЛуАЗ здобув золоту медаль як найкращий автомобіль для сільської місцевості. Ці досягнення стали можливими завдяки унікальним технічним характеристикам, зокрема короткій колісній базі 1800 мм, мінімальним звісам і великому кліренсу у 280 мм. Це результат використання портальних редукторів. Італійська компанія Martorelli активно просувала ЛуАЗ 969М на місцевому ринку разом із УАЗ 969Б. Для європейських покупців автомобіль комплектували двигуном Ford, встановлювали покращений інтер'єр і нові колісні диски. Попри високий інтерес, експорт до Західної Європи розпочався лише у 1983 році, хоча очікування були значно раніше.
Загалом із грудня 66-го до 1 травня 89-го завод випустив близько 182 тисяч автомобілів. У січні 88-го року заводом розпочато виробництво аеродромного малогабаритного тягача ЛуАЗ-2403, призначеного для буксирування багажних і вантажних візків масою до 3000 кг. Одночасно було модернізовано і базову модель, яка отримала новий індекс 1302.